Друзі, всім привіт! Ласкаво прошу на мій канал. Мене звати Віка. В цьому відео я хочу створити вам новорічний настрій та підкинути декілька ідей, як можна порадувати ваших рідних і не тільки. В цьому відео я ділюся ідеями подарунків вашими руками. Вони дуже прості та бюджетні. І почнемо ми з підготовки мандаринового варення. Для нього я використала один кілограм мандарин. Спочатку їх треба всі очистити і потім прибрати всі білі жилки. Чому важливо їх прибрати? Тому що вони будуть гірчити в нашому варенні. Відразу скажу, що в мене ретельно, дуже ретельно почистити не вдалося, тому що біля мене був маленький помічник, якому не терпілося вже почати швидше готувати. Можливо, якщо у вас є трішечки старші помічники, то вони зможуть вам допомогти в цьому. Після того, як ми очистили мандарини, кладемо їх в каструлю на маленький вогонь і чекаємо, коли вони почнуть пускати сік. Далі додаємо п'ятдесят мілілітрів води, чекаємо п'ять хвилин і додаємо дві склянки цукру. І все гарненько перемішуємо. Так готуємо наші мандарини ще десь тридцять-сорок хвилин. Ну і поки наше варення готується, давайте приступимо до приготування двох інших подарунків. До речі, для упаковки всіх наших сьогоднішніх подарунків я буду використовувати банки, тому що я думаю, що в усіх вдома є пуста банка від чогось. У мене вдома були ось такі маленькі баночки. І перша банка буде набір для какао з маршмеллоу. По бажанню ви також можете покласти в банку просто вже готові стіки з какао або з гарячим шоколадом і зверху покласти маршмеллоу.
Наступна банка – це чай. В моєму випадку це особливий чай, який ми купили з чоловіком під час однієї з наших подорожей. В ньому є гвоздика, бергамот, квіти, а також я ще додам висушений лимон. Я думаю, тут взагалі багато варіантів, можна додати якісь висушені ягоди, можна самостійно або купити вже готові висушені лимони або апельсини, зробити мікс якихось чаїв. Тобто все залежить від вас, вашої фантазії та вподобань людини, якій ви будете це дарувати. Так, ще трішечки чаю. Прикрашати банки я буду ось таким папіром, ниткою, щоб його зафіксувати на кришці. А також для прикрас можна використовувати, наприклад, гілочку з ялинки, шишки, знову ж таки висушені лимони або апельсини, палички кориці. Обирайте той варіант, який вам більше до вподоби, який вам підходить. Якщо ви будете прикрашати так само, як я, ви можете зверху написати якесь побажання або якусь інструкцію. Можете окремо до нитки підв'язати якесь окреме побажання.
Також можна використовувати наліпки. Ось я ще минулого року придбала такі для подарунків, і їх можна клеїти не лише на кришку, а просто навіть на банку. І теж вийде вже ось такий готовий новорічний декор подарунку. Наше варення вже готове, і скажу, як зробила я. Я не хотіла вже додавати цукру, і тому в невелику кількість води я додала одну упаковку агар-агару. І потім цю суміш додала в варення. Швиденько це перемішала, і потрібно відразу це накладати в банки, щоб воно не застигло. Тобто, якщо ви хочете, щоб ваше варення було більш густим, але ви не хочете більше додавати цукру, ви також, як я, можете використати агар-агар. За бажанням можна взбити варення блендером, і це вийде як джем. Так, ось ми насипали наше варення, закрили кришкою і прикрасили. Звичайно, що ви можете зробити варення з будь-чого. Мені просто здається, що мандаринове або апельсинове варення буде створювати більш святковий настрій і підходить ось саме для цього випадку.
І останній наш подарунок – це новорічне печиво. Печиво можна прикрасити глазур'ю або розтопленим шоколадом. Мені здається, що такий подарунок можна навіть додати до основного подарунку, якщо ви комусь вже щось придбали. Такі подарунки легко підготувати колегам на роботі, друзям. По кількості їх можна підготувати дуже багато, і це не буде коштувати всі гроші світу. Ну, ось і все. Всі наші подарунки готові. Я дуже вам дякую, що ви додивилися це відео до кінця. Не забудьте поставити лайк, якщо вам сподобалися ці ідеї, та підписатися на мій канал, щоб дивитися нові відео. Дякую ще раз, всім гарних свят, до зустрічі!